Мої вітання, рада бачити вас на каналі. В магазині Sinsay багато цікавих новинок, тож не пропустіть. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Великі окремі два стелажі до свята. Чашки по сто дев'ятнадцять, по сто шістдесят дев'ять, помаранчева сто сорок дев'ять. З котами ось така сто шістдесят дев'ять. Свічник сто дев'яносто дев'ять. Піднос пластиковий п'ятдесят дев'ять. Склянка подвійні стінки з декором сто шістдесят дев'ять. Декорація дві штуки сто сорок дев'ять. Свічка сто сорок дев'ять. Казанчик чорний сто сорок дев'ять також. Чорна у склі двісті дев'ятнадцять. Не знаю, хто в нас буде це свято святкувати, але Sinsay запасся на повну. Дуже багато всього, тому ось так скоренько покажу вам і не будемо на цьому всьому зупинятися дуже. Але ось такі гарбузики пластикові для цукерок бачила, брали по п'ятдесят дев'ять. сто сорок дев'ять серветниця. Підсвічник сто дев'ятнадцять. Ось такі жолуді красиві з золотистою шапочкою. Я думала, що це свічка, а це ємність для зберігання. Ціна сто шістдесят дев'ять. Красиві машинки з гарбузами. Декор для дому осінній. сто шістдесят дев'ять. Золотисті двісті шістдесят дев'ять, три штуки упаковка. Ось таке блюдо для подачі. двісті шістдесят дев'ять. сто сорок дев'ять скляний золотистий підсвічник, здається, або можна використовувати як ємність. сто шістдесят дев'ять чашка, свічка з приємним ароматом. Ціна сто дев'ятнадцять. Яблука скарбнички. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ємність для зберігання двісті дев'ятнадцять. Дуже симпатична осіння новинка, скляний чайник та чашечка триста вісімдесят дев'ять. Тарілка двісті дев'ятнадцять помаранчева, така маленька біла гарбуз сто дев'ятнадцять. Менажниці листочки три штуки, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така мисочка із золотистим обідком сто шістдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять з білочкою. Листочки Такий маленький формат сімдесят дев'ять. Тарілка для діток з котиком, котик Пуш двісті дев'ятнадцять. Підставка під ложку сто дев'ятнадцять. Ось така менажниця будиночки двісті дев'ятнадцять, три відділення. Блюдце та чашка. Ціна набору двісті шістдесят дев'ять. Келихи для шампанського із золотистим обідком сто шістдесят дев'ять. Є ще ось така модель, також золотистий обідок, ребристий сто вісімдесят дев'ять. Блакитне скло двісті шістдесят дев'ять і зелене також. Упаковка чотири штуки. Чашечки по сто дев'ятнадцять, є чорна, червона та м'ятна. Ось така моделька сто дев'ятнадцять. Прозора скляна ребриста п'ятдесят дев'ять. З гарбузами сто сорок дев'ять. Рожева з ведмедиком також сто сорок дев'ять. Є ще ось така Вінні-Пух. Дві чашки з бантиком двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять чашечка та блюдце. Глечик для напоїв двісті тридцять дев'ять. Є ось такий варіант, кришечка коркова. Ціна двісті шістдесят дев'ять, прозора моделька. Є ще ось такий бурштиновий відтінок. Ціна така ж сама. Глечики для напоїв всередині з декором. Декор у двох кольорах двісті шістдесят дев'ять. Глечики без ручки та без кришки. сто шістдесят дев'ять з бантиком, сто сорок дев'ять звичайний ребристий і такий двісті шістдесят дев'ять. Коробка з гарного пластику, герметично закривається, триста вісімдесят дев'ять на чотири відділення. Для зберігання у холодильнику. Таця декоративна двісті шістдесят дев'ять. Менажниця триста сорок на три відділення. Кружка сито для просіювання борошна сто дев'ятнадцять. Ось такі дощечки декоративні з осінньою тематикою. Ціна двісті шістдесят дев'ять, двісті сорок, форма металева з кришкою пластиковою. Є ще ось така кругла за двісті тридцять дев'ять також. сто двадцять дев'ять менажниця, підставка декоративна сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять ось така дощечка, триста сорок підставка декоративна, таця, Маленька дошка сімдесят дев'ять кухонна, ось така з ялиночками, досить товстенька. Ціна двісті дев'ятнадцять, килимок силіконовий сто сорок дев'ять. Набір шпателів чотири штуки сто дев'ятнадцять. Ситечко для заварювання чаю сімдесят дев'ять. Лопатка Грінч, силіконова ручка дерево сімдесят дев'ять. Форма для випікання, ціна триста вісімдесят дев'ять. Для печива сімдесят дев'ять лопатка та формочка. Мішечки сімдесят дев'ять. Упаковка п'ять штук. двісті сорок гривень ось такий пластиковий бокс для зберігання. Коробка сто шістдесят дев'ять дитяча пластикова. триста сорок гривень дозатор з відділенням для губки, є білий. Такий досить важкенький, ось такий чорний з губкою одразу, ціна триста сорок гривень. Така моделька ще є за триста сорок і у сірому. Така ж сама вартість. Хлібничка біла металева триста вісімдесят дев'ять. Сушарка для столових приборів сто шістдесят дев'ять. Меншого розміру ще є ось така чорна металева, ручка дерев'яна триста вісімдесят дев'ять, дошка скляна двісті дев'ятнадцять, лійка шістдесят дев'ять по акції. Відкривачка лапка п'ятдесят дев'ять. Тримач для паперового рушника сто сорок дев'ять металевий. Такі підставки під гаряче, остання упаковка без цінника. двісті дев'ятнадцять лопатка та ніж у золоті. Тарілочка листочок скляна сто сорок дев'ять. Ось така металева чорна під гаряче сто дев'ятнадцять. Тримач для паперового рушника сто шістдесят дев'ять, дерево та метал. Серветниця сто дев'ятнадцять. Ложечки для пакетів шістдесят дев'ять, п'ять штук. Кришка сітка від бризків сімдесят дев'ять. Килимок силіконовий під кран є чорний та сірий сто дев'ятнадцять. Баночки для спецій, упаковка дві штуки, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Цукерниця сто сорок дев'ять скляна. Такі красиві баночки для олії або оцту по сто сорок дев'ять. Прозоре та зелене скло. Грибочки для солі та перцю сто шістдесят дев'ять, золотисті.
Такий набір сто сорок дев'ять, гарбузики дві штуки для солі та перцю. Є ще ось такий набір за сто вісімдесят дев'ять та синій сто вісімдесят дев'ять також.
Ось моя сьогоднішня покупка, яку я вам хотіла показати. Це така поличка. Дуже гарно виглядає і легко складається. Ось така основа фанера, і це все метал. сорок п'ять на сорок п'ять, ширина десять. Ціна такої полички чотириста п'ятдесят дев'ять, додатково були у мене ще бали. На цьому все. Всім дякую за огляд, дякую, що дивитесь, всім гарного дня та вдалих вам покупок.